Через п'яного молодика постраждала дитина. На Прикарпатті 19-річний водій, здаючи назад, заїхав у огорожу стадіону. Внаслідок цього металева конструкція впала на п'ятирічного хлопчика. Він отримав численні тілесні ушкодження. Аварія трапилась 1 травня близько 19:30 у селі Верхня Липовиця Рогатинської громади. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група.
Встановлено, що 19-річний молодик, місцевий мешканець, керуючи автомобілем ВАЗ, рухаючись заднім ходом, проявив неуважність та здійснив наїзд на огорожу стадіону. Внаслідок чого металева конструкція впала на п'ятирічного хлопчика. Дитина отримала численні тілесні ушкодження та направлення на лікування в Івано-Франківську обласну дитячу клінічну лікарню. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, виявили 1,02 проміли алкоголю в крові. Транспортний засіб з місця події вилучено, а водія затримали в процесуальному порядку.
Ще одна ДТП в той же вечір трапилась на Коломийщині у селі Воскресениці. 50-річний мотоцикліст зіткнувся з іномаркою, яка була припаркована на узбіччі. Чоловік, кажуть правоохоронці, не врахував дорожні обставини та не обрав безпечної швидкості. Внаслідок аварії постраждала його пасажирка.
У результаті аварії пасажирка мотоцикла, 35-річна мешканка Коломиї, отримала тілесні ушкодження та госпіталізована до місцевої лікарні. Проходити освідчення на стан алкоголю сп'яніння мотоцикліст відмовився. Його поліцейські також затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За обома фактами розпочато кримінальне провадження за статтею 286 з позначкою 1 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».
Крім того, у селі Гвізд на Надвірнянщині 45-річний водій автівки Volkswagen Golf наїхав на 80-річну пенсіонерку, яка рухалась назустріч. Місцеву мешканку госпіталізували до Надвірнянської ЦРЛ. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини та причини події. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.